Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні опять будуть у нас в продажі отакі ніштячки. Вот, так що ви сразу не забудьте підписатися, лайкосик поставить. З вас підписочка, з мене ніштячки, як завжди. Насобирав вам отакий шикарний наборчик сверлишок. КМ3, КМ4. Якраз самі ходові конуса, ну і в принципі сверла. От 26 до 44 вони всі длинненькі, хороші, там, ну, в основному всі беушні. Ну, состояние в них вообще шикарне. Це нове, тут може теж десь якісь нові. По розмірам з них і почнемо 26-25. Ну, коротше, дивіться, де буква R, це R18. Я думаю, ви в курсі, хто займається токаркою, скільки стоїть R18 сверло. На них взагалі ціни не сложать. Вот набори, оце R18. А, три штучки, ну тоже. Остальні там R6 М5, ну, обичні R6 М5. Тобі ж от 26-25 до 44, отака от грядка, всього 2900. Хреново видно, ну, короче, 2900 за такі шикарні сверлишки. Тут одне ось є чуть-чуть підзаконтачене, ну, то вообще, так сказать, на скорость не влияє. Вот. Дальше два кружка, отаких оцей нульцевий алмазний, вот розміри, ціна. Ну, вони продаються желательно, ой, два штуки вместе. Цей беушний, ну, у нього тут ще тертий і тертий. Бачите, тут трошки по началу тут затерли, ну, непогано. Ну і посадка розточена. Короче, два штуки за косарь. Дальше таких 4 патрончика. 1, 2, 3, 4. Пилочки, пилочки падають. Зараз до них дойдемо. Зараз, бо вони вже волнуються, вони хочуть до нового хазяїна. 4 штуки 500 гривень. Це під КМ2 посадка, це просто циліндричний. Це як на 2М112. 500 гривнів і поїхали. Може, комусь треба такі 4 фрези по дельборові різці. Дальше, з чого ми почнемо? Давайте справа наліво. Є такі. Я думаю, вам видно. Состояние, ціна, вони всі нульцеві, но трошки болотного хранения. Розміри, ціна. Ці дві штуки 300 гривень, 305, короче, 200 гривень. 200 гривень. А так прям скріншоти можете делать, от кому яка надо, з пальцем, отак буду пальцем показувати, що именно оцю надо, а не ота, що стояла справа слева, а там уверху, внизу, от той, що стояла посередині. Ні, воно так не працює. Или же розмір написали, бачите, вони трошки різні. Дальше 610 Я думаю, видно, одна штука. Сталь у нас 8. Ні, десь я бачив, получше видно. Тобто вся сталь одинакова. 8Х6 NFT. Тут просто видно, восьмерка затерлась. 8Х6 NFT. Дальше, оце ось. Ціна 400 гривень. Оце пилочки. Оці 200, 200, дві штуки за 300, це 400. І три штуки 640 на 40 на 3, три штуки. Дві, я б сказав, ще в хорошому состоянии, ну а третя, бачите, трошки вона підзаконтачена. Именно на режущій часті трошки її поржавіла вона. Оці три штуки за косарь. Були вони в мене в продажі по 500 гривень штука. Так що, я думаю, хороша скидка. Це чисто із-за того, що це законтачено. Ну і треба їх забрати всією толпою. Дальше такі пилочки. Ну, це вже той во, на ножики. У мене були нові, а ці три беушні. Ну, вони рапідні R6 М5. Вот, дві товстеньких і одна тоненька. 300 гривень. 300 гривень за ці три пилочки. Тоже желательно скріншотик. Так, чмяк, ляпс і поїхали. І напоминаю, є ще в продажі. Ой-ой, зараз на ноги попадають. Отакі от пилочки 9 ХФ. Все ГОСТ. Толщина 1,4, розмір її 600 на 80 на 1,4. 200 гривень одна штука. От 5 по 150 гривень. Тобто 5 штук берете, вже буде по 150 гривень. 1, 2, 3, 4 по 200. Ну, це там кому одну штучку надо. В общем, думаю, ясно, понятно, все об'яснив. По цим є, цим є. Давайте по тому пройдемося, що осталось. Калібри, вернее, развертки КМ6, фреза М6, <clears throat> модульна чи черв'ячна Р18. Куча таких фрез по дереву. Вот. Да. Так, есть отакий тазик болтиків 12 на скількись там. Заберіть за 700 гривень оцей тазик, це в патрони вкручується. Це патрони прикручуються, це на якийсь переходничок. В общем, 700 гривнів за оцей тазик болтиків, не знаю, як їх назвати. За косарь є отакий набор розверток. А, це я отсюда. Вот. Всі новенькі, кроме одной. Роздвижна, з шариком. Короче, чіткі. Чіткі. О, ще отакі є фрези, а може і нема. Но біда в тому, що вони містами надщерблені. Бо транспортировка для любых запчастюль, <clears throat> там, де використовується ВК, то дуже велике горе, вони б'ються. Далі, ніж до фрези отакої форми. От. Ось воно чисто тут уголочок ВК. Ну, ВК или ТК. Такі от вони, це вставки на здорові фрези. Вони є Т5К10 і ВК8. Отут все воно в перемішку. Переважив 17 кг, 2000 гривень. Ну там 120 плюс-мінус за кілограм.
2000 гривень <clears throat> за цю всю грядку. От скільки їх там штук, ну, багатенько. Я вам скажу, багатенько їх там штук. Всі в перемішку. Також не забуваємо, є ремонтні вставки на ці обертові центра. КМ5 посилений. 150 гривень штука, якщо оптом, то буде хороша скидка. А так 150 гривень штука. Ну і в принципі все. Ну, если ще, наверное, надо буде выложить отакий наборчик за 1500. Тут развертки разні, фрези, зенкера, лерки, там метчики проскакують. Оце за 1500, дивіться, халява. Халява. Тут даже Морзе 2 попадаються. Отаке всяка всячина. 1500 гривнів. І ще у нас є таке во. Отаке во. Тут теж якісь фрези, розвертки. Оце все, всяке отаке. Це буде у нас 90 гривень кілограм. О, даже переходна втулка. Ну, коли їх насобирується трошки кількість, ну, я роблю комплекти, комплектами продаю. Це буде 90 гривень кілограм. Ну, таке всяка всячина. Кому надо буде, зроблю більш детальний обзор. Так, що у нас ще є? Давайте тут пробіжимося. Лінійка LT200. Давайте. Так, а ну, сфокусируйся. О. LT200 трьохгранна. Давайте сьогодні я її можу вам предложити за 500 гривень. От хто скине скріншот от сьогоднішнього відео. От. Made in USR, нульцева, трьохгранна, обична лінійка, шикарна. 500 гривень. Є поштучно такі сверла. От 300 гривень. 350 і ВК8 370 гривень. Центра по 500 гривень з ВК8. Если два штучки, Морзе 5. Два штучки за 800 поїдуть. І от такі можу зробити наборчики. Можна поштучно, можна наборчиками. Їх є багато. КМ5, КМ4, КМ3. Развертки КМ4 по 200 гривень. Отвертки такі по 70. Хороші, дебелі, советські. Ой, і фрези такі по 100 гривень, 125 і 100. І є отака ще потужна, дебела, дивіться, витяжка. Вроді все показав вам, розказав. Цих конусів є багато, може хто хоче оптом купити, без проблем. Зробимо вообще шикарну ціну. А, рейсмуси 800, 800 рейсмуси есть. Ну і калібри Морзе 5, Морзе 6. На цьому все. Що хотів вам показати. Ждем нових поставок. А ви не забувайте підписатися. Лайк, підписка, вся херня. В коментах щось, хто розумний, написати, хто не дуже, насрать щось, як завжди, все всім дорого. Наверное, ні одного відео немає, <laughs> щоб хтось не написав, чи дорого, чи металолом. Ну, коротше, то таке, людям аби пальчики розм'ять. Ну, лучше піди сусіду отак потикай, розімни, а не херню писати в коментах. Ну, то таке, то поборем. Все, всім пока.